Привіт, мої дорогі мандрівники! Рада вітати вас на своєму каналі. Тут ми говоримо про подорожі та англійську мову, тому якщо вам цікаві ці теми, обов'язково підпишіться. Сьогодні ми з вами відвідаємо один з найцікавіших музеїв Риму – музей Леонардо да Вінчі. Це місце, де можна побачити дивовижні роботи генія Ренесансу, створені на основі його креслень і винаходів. Приготуйтеся до незабутньої подорожі в світ мистецтва, науки та інженерії. Музей Леонардо да Вінчі в Римі розташований поблизу від основних туристичних маршрутів. Він знаходиться біля Ватикану. Одразу на вході ви потрапляєте до сувенірної лавки, де кожен знайде для себе щось цікаве, незвичайне та особливе. Музею нас зустріла та зачарувала своїм поглядом Мона Ліза.
Дивиться на тебе, завжди дивиться, Юльця. Так, дивиться, дивиться на тебе.
Також при вході можна побачити Тайну вечерю, ще один культовий витвір да Вінчі, що зображує момент, коли Ісус Христос оголошує про зраду одного з учнів. Музей Леонардо да Вінчі в Римі пропонує унікальну можливість побачити, як виглядали його найвидатніші винаходи. Тут представлені інтерактивні моделі механічних машин, які він придумав, а також відтворення його картин і технологічних розробок. Наприклад, ви можете побачити моделі його літаючих апаратів, водяних млинів і навіть бойових машин.
Особливістю цього музею є те, що ви не просто дивитесь на експонати, ви можете їх досліджувати. Багато моделей можна тримати в руках, а також побачити, як вони працюють, що дозволяє повністю зануритися в унікальний світ ідей Леонардо. Музей також має відтворення деяких його найбільш відомих картин, таких як «Мона Ліза» та «Тайна вечеря». Тут ви можете побачити, як він використовував перспективу та світлотінь, щоб досягти неймовірної реалістичності. Особисто мені найбільше сподобалися його картини. Це ідеальне місце для любителів мистецтва та історії. Неважливо, чи ви експерт у творчості Леонардо да Вінчі, чи просто хочете дізнатися більше про цього великого митця. Цей музей відкриває нові горизонти. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео про найцікавіші місця Риму і не тільки. А ми продовжуємо подорожувати разом. До зустрічі!